І в Україні триває ліквідація наслідків двох масованих ракетно-дронових атак на енергосистему цього тижня. Ситуація поки що залишається складною, про таке повідомляє Укренерго. Рівень дефіциту потужності та пошкодження ще не дозволяють скасувати аварійні відключення в більшості регіонів. Але в частині областей обсяг обмежень сьогодні менший, ніж учора. Втім, атомна генерація все ще частково розвантажена. Оприлюднені напередодні графіки погодинних знеструмлень в більшості регіонів не діють. Ну і нагадаємо, що вчора росіяни атакували енергооб'єкти у восьми областях України, зокрема Бурштинську ТЕС на Івано-Франківщині та Добротвірську ТЕС на Львівщині. Міський голова Бурштина Василь Андрієшин заявив, що Бурштинська станція після атаки Р Ф зупинила роботу. Місто залишилося без тепла і води. ТЕС постачала електроенергію трьом мільйонам користувачів у Закарпатській та частково Івано-Франківській і Львівській областях. Також під час вчорашньої атаки був перший удар по найбільшій електропідстанції у Європі – західноукраїнській сімсот п'ятдесят кіловат Львівській області, кіловольт тобто. Ця підстанція регулює електропостачання в західні регіони України, тобто об'єднує в собі видачу з Хмельницької та Рівненської АЕС і балансування за рахунок Бурштинської і частково Добротвірської теплоелектростанції. Також відповідає за прийняття електро-, електроенергії в умовах імпорту та аварійно-диспетчерської допомоги з Європейського Союзу. Про це в нашому ефірі розказав енергетичний експерт Станіслав Ігнатьєв. Енергосистема України вже не підключена так, як вона працювала до дві тисячі двадцять другого року. Про це в нашому ефірі заявив е, експерт з питань енергетики Юрій Корольчук. І він зазначив, що системні аварії та масові відключення світла, які сталися тридцять першого січня, можуть повторитися.
Це дійсно впливає ріст споживання електроенергії. Оце не нерегламентоване фактично підключення. Мається на увазі, що те, що я сказав, що вже так вона не підключена, ця енергосистема, як вона колись працювала навіть до двадцять другого року, тобто до, там, умовно кажучи, до жовтня місяця, до, там, до початку війни. Тобто вона вже так не буде працювати ніколи, не зможе просто-напросто. Тобто її будуть пере, скажімо так, її доведеться переробляти. І часто от навіть можна почути там від керівників якихось приватних компаній великих про те, що там треба будувати нову енергосистему. Десь, по суті, так воно і є. І це давно така думка присутня, що доведеться, ну, з того, що залишилося, і щось нове робити от вже зовсім нове. Тільки це роки, це десятиріччя насправді на це може.
І нагадаю, що масштабна аварія сталася минулого тижня в суботу і призвела до каскадних відключень в електроенергетичній мережі України. З різницею у хвилину відключилися дві важливі лінії електропередач. Одна між Румунією та Молдовою, інша між Західною та Центральною Україною. Через аварію тоді в Києві зупинялися метро, кільцева електричка і водопостачання в місті. У столиці, Київській, Житомирській і Харківській областях диспетчери застосували спеціальні графіки аварійних відключень. Відновити електропостачання в усіх областях вдалося лише о дев'ятнадцятій годині вечора. Частково блекаут торкнувся і Молдови. І з нами на зв'язку а Іван Григорук, це віце-президент Energy Club. З ним поговоримо про цю аварію і не тільки. А, отже, пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю студію, вітаю глядачі.
Оця подія, що сталася майже тиждень тому, трошки більше. Це, скажімо, разовий збій чи такий сигнал до, ну, сигнал тривоги про те, що, ну, такі збої, такі випадки в подальшому будуть траплятися?
Дякую ем, за запрошення. Дуже слушне ем, ну, від вас така фраза, що це збій, а не блекаут. Е, тому що блекаут, це блекаут, системний збій несе за собою е, розвал енергосистеми, а потім масове знеструмлення. Оце вже є блекаут з точки зору енергосистеми. Ну, з точки зору споживача, це повне знеструмлення його, там, умовно кажучи, будинку чи квартири, це теж блекаут. Ну, тобто <clears throat> розставили такі точки, ну, крапки на, над поняттями. Стосовно системного збою, ну, звичайно, енергетична система у нас ну, страждає постійно, від постійних обстрілів і руйнувань і часткових, в тому числі вже з двадцять другого року це йде системне відновлення, системні ремонти, дійсно обладнання деградує, надійність енергосистеми, ну, знижена, звичайно, от, об'єднаної енергосистеми, але е, все ж таки е, має до цих пір, незважаючи на такі масові обстріли, е, значний е, запас стійкості. Так, ми на сьогоднішній день, звичайно, бачимо, що ворог вже б'є не тільки по генеруючим електричним станціям, а також і по системі передачі, розподілу електричної енергії, а також і по газотранспортній системі, по теплоелектроцентралям, які працюють в тепловому режимі в основному. Це основна їх задача – це теплофікація е, районів, міст, от, а не <clears throat> вироблення електричної енергії. Це ми бачимо те, що все ж таки атака націлена на цивільне населення, на, на, а не на там якісь військові чи промислові об'єкти. Да, дійсно, такі системні збої, вони можливі. Це все залежить від е, характеру і е, масованості обстрілів. От, враховуючи те, що ворог не просто так, а системно е, вражає е, ну, об'єкти енергетичної системи, критичної інфраструктури. Чому системно? Тому що це є е, дуже фахове моделювання, особливо це не це, це робота не військових, а цивільних енергетиків, які е, мають е, специфічні знання, вузькі дуже, які можуть змоделювати і знають, як працює енергосистема, як схеми теплопостачання працюють у містах, які наслідки можуть від цього бути, і також застосовують дуже специфічне е, програмне забезпечення, яке, яке дає можливість і моделювати самі удари, і моделювати самі наслідки після цих ударів. Тому від десь вісімдесят відсотків це робота цивільних енергетиків Російської Федерації над цими планами. Тому дійсно, а військові це тільки питання, коли, де, як, яким застосунком, ну, і яке озброєння використовувати, враховуючи наше П П О, можливості нашого П П О, це вже від двадцять відсотків це тільки <clears throat> участь військових. Тому е, і так, системні аварії вони можливі. От, е, але я думаю, що до блекауту в такому розумінні, яке я сказав, тобто це з точки зору енергосистеми, ну, справа не, не дійде. Тому що постійно йде відновлення енергосистеми. Зараз працює тільки над відновленням більше п'ятдесяти тисяч чоловік. Це дуже багато фахівців, не просто чоловік. О, це, крім того, ще і супутні Д С Н С, інші профільні служби, комунальні підприємства. Тому е, система, навіть, навіть враховуючи з вчорашнім станом і сьогоднішнім, вже йде, йде якесь певне покращення. Звичайно, це е, не, не таке глобальне, але, вон, але, але відновлення все рівно триває. Тим більше є підтримка від е, наших міжнародних донорів, ну і уряд над цим працює в тому числі. Так що працюють на всіх рівнях, тобто починаючи від політичного, закінчуючи е, того працівника аварійної бригади, який на тому чи іншому участку чи підстанції відновлює ну, обладнання там після, після, після обстрілів таких.
Добре, пане Іване, ну бачите, насправді всі ці російські атаки оголили певні проблеми в нашій енергосистемі. Колись дійсно, от там, якщо розділятися Київ з точки зору, наприклад, до повномасштабного вторгнення, то так, ну, з одного боку це класно. У нас є там кілька централей, є централізоване забезпечення теплом, це зручно, це дешево, це не вимагає серйозних там підготовчих робіт, тобто перевірили влітку, все працює, запустили взимку, в людей є тепло. Ніхто не париться, система працює. Але, відповідно, якщо вивести ключові об'єкти з ладу, все, система розпадається. Е, і якраз от в цьому, напевно, і є слабкі місця, тому що вона централізована. Відповідно.
Ну, е, хоч, так, ну, хочу сказати наступне, що великі міста, вони від централізованої системи відійти ніяк не можуть. Ну, будь-яких є до, і тим більше, е, просто по тій причині, що де, ну, розподілена генерація, не можу сказати децентралізована, розподілена, це неправильне слово децентралізована, вона є більш дорогою. І більше, ну, багато точок приєднання. Ну, наприклад, візьмемо, що Київ у нас споживає умовно там півтора гігавата електричної енергії, ну, це півтора атомних блока. Для цього, щоб нам, що називається розподіленою генерацією, це максимальна потужність такої електроустановки має бути двадцять мегаватт. Це, по суті, це, нам, по суті, треба е, тисячу установок, е, на, ну, як тисячу, неправильно сказав, півтори тисячі установок, які би працювали на максимальній потужності. Це що, це що, що неможливо, щоб, щоб замінити, ну, таке основне споживання. Я погоджуюсь, що ти і більше стільки, стільки треба точок приєднання також, стільки ж. І по газу, умовно кажучи, і по, по електричній частині, а також якщо це є когенераційні установки і теплові в тому числі, тобто подача тепла, також подача води, водовідведення і так далі. Тобто там інші процеси. Але хочу сказати, що дійсно потрібно вже після, ну зараз, звичайно, до цього часу не на часі, от, але після війни, звичайно, треба для таких великих міст, які уразливі від таких руйнувань, від військових ризиків, потрібно вводити коефіцієнт ен мінус два. Ну, що це значить? Це значить, що повинні мати, ми повинні мати гарантований резерв, який замінить основну роботу е, тої великої, як ви кажете, централізованої генерації. Тобто у випадку, якщо. Тобто це, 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 але це питання резерву, а не, а не постійної роботи. Тому що таке обладнання, воно просто не розраховане на, на, ну, на вісім тисяч годин в рік робочого циклу. Вони розраховані на менше, там тисячу годин, умовно кажучи, а три тисячі годин. Це, це, скажімо так, або сезонна робота, або, або дійсно у випадку якихось аварій, там, умовно кажучи, чи, чи в результаті руйнувань військових ризиків. З вами погоджуюсь. Ну, тому зараз навіть по статистиці, я по, по, але це на всю Україну, не по Києву скажу, що на, по одному виробнику накопичувачів купили три гігавати, загальний, загальний об'єм накопичувачів. Це тільки по одному виробнику статистика, це три атомних блоки. <laughs> Тому ну, люди самі рятуються, звичайно, тобто це побутові споживачі насамперед. <clears throat> Ну, і деколи виробничі підприємства також вже почали встановлювати. Але так, дійсно потрібно вводити резерв, ну, ну, поняття, так, резерву, але резерву гарантованого. Тобто, те я кажу, бо раніше будувалося по ен мінус один, це е, поняття, а зараз ен мінус два – це фактично не тільки е, сама генерація, а ще й схеми видачі потужності. Тобто це і електрична частина, в тому числі, і теплова, там, умовно кажучи, і так далі.
Ну, до речі, так.
Так.
Пане Іване, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Іван Григорук, віце-президент Energy Club. Бачите, говорили ми про слабкі, слабкі місця нашої енергосистеми.